Так, друзі, всім доброго вечора. Хочемо продемонструвати вам автомобіль, який щойно-щойно з'їхав з автовозу. Це Volkswagen Tiguan Allspace, семимісне авто дві тисячі вісімнадцятого року, два літри дизель, сто десять кіловат, має пробіг двісті одна тисяча кілометрів. Дуже-дуже класна комплектація, зараз все продемонструю. Отож, максимальна Full ел і ді оптика з омивачами фар, е, парктроніки триста шістдесят, автомобіль на ось таких от класних стильних дев'ятнадцятих дисочках з літньою гумою. Спортпілот, камера асистентів, демонструємо ВІН-код, перевіряйте по всім можливим базам даних. Е, Безключовий доступ, датчики сліпих зон, ембієнт підсвітки в дверних картах, на порогах та на торпедо автомобілю, зеркала складаються, регулюються та підігріваються. Сидіння в поєднанні тканини та алькантари з підігрівом, Ergo Active, масаж з обох сторін, також є електрорегулювання для поясниці, шкіряне мультикермо, цифрова панель приладів, мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, пелюстки переключення передач, оптика вирізає смугу зустрічного руху, також є така класна та корисна, е, функція, як проекція на лобове скло. Автомобіль сам паркується, мод вибір режимів їзди, також старт-стоп, автохолд, електроручник, е, запуск з кнопки, мультифункціональні камери триста шістдесят. Переходимо до заднього ряду. Такий коротенький огляд для вас. Авто, наголошую, щойно з'їхало з автовозу, тут ще такий невеличкий безлад. Також є панорама з люком, величезний комфортний задній диванчик, тризонний клімат-контроль. По асистентам, до речі, забув, е, показати. Line Assist, Side Assist, виїзд з місця паркування, Front Assist і багажничок. Сервопривід дверки багажничка також присутній. Є віртуальна педаль, весь необхідний набір інструментів для будь-якої ситуації на дорозі, запасочка, третій задній ряд сидінь. Дуже-дуже класний варіант. Автомобіль в наявності в нас на площадці, друзі. Кого цікавить, все як завжди, номер в описі до цього відео. Чекаємо вас у нас на площадці на огляд або на смачну каву. Всім гарного вечора.